Всім привіт! Ви на каналі Robloxonchik U A. І сьогодні ми будемо грати в Блейд бол. Тут е, ця гра, щоб відбивати м'яч, коли він на тебе летить. Тут є навички. В навичках є здібності, вибухи, м'ячі і робокси. Ну, донат. Здібності. Я в це грав, тому в мене є. Здібності ви можете купляти любу здібність, яка є тут. Ну, не любу, там тільки які можна за гроші. Гроші ви будете здобувати, коли будете грати з іншими плеєрами. Також є тут вибухи. Вибухи можна вибивати з кейсів або з івентів. Мечі так само можна вибивати з кейсів оцих, наприклад. От зараз відкриваємо і випадає. У мене вже то було. Не пощастило. Добре. Ну, кейсів і івентів. Донат, донат. Просто треба донат. От зараз зіграємо навіть. А, я не встиг виключити, включити АФК. Виключити АФК. Добре, ще почекаємо. Тут є у нас Mythical Spin, це евент. Подивимося, що тут зараз є. Угу. Прикольно. Mythical квести. У мене зараз три тисячі триста монет є на балансі. Я хочу собі оце прокачати на максимум. Апгрейд п'ять тисяч. Треба підзбирати. Тут е, нагороди для груп. А це АФК світ. Ну там просто стоїш АФК і заробляєш гроші. Але це не вигідно, бо там дуже мало грошей можна заробляти. Тільки. Тут ще Mythical Duo Tournament. Ага, це треба е, робити тіму. Наприклад, з друзями, щоб вийшов типу клана і грати. Ріп Мурат. Я тільки Ріп Ніндзя. Отак, вони троє лишились зараз. Зараз хтось зірветься може. Так, все. Один на один, так? Чи ні? Зараз подивимось. Протиположення. І тепер один на один. От тепер один на один. Все. Чекаємо поки що. Тут, тут лідери. О, прикольно. топ один по виграшам і топ один по кілам. Це одна і та сама людина. Він дуже сильно грає в цю гру. Походу.
Так, все. Аду wins. Все, якийсь там Аду виграв. Зараз чекаємо класік. Нажимаємо. Game starting. Все. п'ять секунд. Чекаємо. Chroma Spins. І так, все. Хто червоний, на того летить м'яч. Ух ти що. Андрій ж такий меч до мого скіна підходить. Це легендарний меч. Так, все. Ой. Ого, я вбив когось. Ей, вибух такий самий. Чорно-білий. Так. Зараз може нас полетіти. Так, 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 так. Чекаємо. На мене зараз полетить. Я боюсь вас. Ух, відбив! Вау! Я зреагував дуже швидко. Так. Все. Відбив, відбив, відбив. Відбив. Ой, хтось там вмер. Ого! Вже на мене тут запускають м'яч тільки. Так, відбив. Ні, ні, я не встиг. Ну, добре. Так, все, я програв. Там лишилось скільки людей. Ну, хоч четверте місце зайняв, можна сказати. Ну, все, тут більше такого нічого немає. Тут хіба що донатерські всякі приколюхи є. Ще спіни є. Playtime Award то ви отримуєте, коли граєте в гру. За час в грі. White Dragon виграв. Прикольно. Ну все, е, я вам розповів про, про гру, вона класна, мені сподобалось в неї грати. Я в неї ще буду грати. Ну і до зустрічі. Всім па-па.